Шалом, це Славко і Ася. Ми дуже вдячні вам, особливо тим, хто знає, як на корейський Новий рік вітати старих людей. Ми нам дуже приємні ваші вітання. Ми, скажу, побачили, як ви нас поважаєте. Нам це дуже приємно. І ми у відповідь отдарюємося за ваші дари нашими дарами. Я скажу, день боротьби за Дніпропетровську область, за який так довго говорили патріоти їхні та наші, ворожі патріоти та наші патріоти. Він наблизився. І цікаво, як саме він наблизився. Важить не те, що вони виходять на кордон Дніпропетровської області, ви бачите, а як саме вони виходять. Отут, от бачите, частини противника рушили на удачно, ви знаєте, була контратака українських військ, від... але не дуже вона вдалася. Чому все це так небезпечно? Тому що ось лінія оборони, ось лінія оборони в Дніпропетровській області, чергова, як би це назвати лінією, кого ми її назвемо? Лінію того, хто, да, ну, того самого, значить, який Заходу не сподобався. Ви бачите, що вони оминають, успішно оминають укрепрайон Покровська, тому що сили в них нема. Українці настільки добре закопалися навколо Покровська, що примусили противника йти в розріз цих ліній оборони, ось, висунутися на кордон Дніпропетровської області, отаким от простеньким видвіженням одного крила. І ясно, що цей рух був небезпечним, тому що, ви бачите, спробу були контратакувати, як завжди, тим, хто був під рукою, контратакували. І так само дев'яносто танкова, що мені не подобається розвиток ситуації, дев'яносто... Потемніло, та сердечко все-таки у мене, ну нічого, просвітліло в глазах, можу говорити. Запекло трошки в грудях і відпустило. Тільки не кажіть мені, що треба спати вночі, я ж не винен, що дрони шниряють. Мені щось вони почали дратувати. Був би в мене кулемет, я б з балкона гатив би в їхньому напрямку. Так ось. дев'яносто танкова дивізія каже, зберігай. Тут мені що цікаво в цій історії за дев'яносто танкову. Чи насправді ця дев'яносто танкова дивізія зберігає якісь, оцей, бач, пам'ятаєте, шостий, двісті тридцять дев'ятий танковий полки, які отримали свого часу Ну, по, это, по известному органу мішалка, і ще почали отримувати з київської операції, а потім отримували при кожній нагоді. Тепер наш брат Жоміні Девест каже, що вони атакують «Жигулями», мотоциклами і ладами, тому що приберігають б- б- бронетехніку для якогось ривка. І це заради всього цього одного речення, заради всієї цієї однієї гіпотези я з вами і говорю. Чи є у дев'яностої танкової
Танки.
Та, да, танки, совершенно верно. Полки в неї є, а чи є, є в тих полках танки, чи ми їх побачимо? Ну, куди вони рухаються, ясно, куди вони рухаються. Вони рухаються в розріз лінії оборони. Ось лінія оборони вибудована була, ось вона тут її закриває цей красивий напис. А пішли вони південніше, ми зараз якраз прив'язувалися до цих полів. Ось їм важить, що отчитаться, що вийшли, преодолев упорную оборону противника войска, якої там армії їхньої зараз, кого у них там? п'ятдесят першої общевойсковой армії, чи хто у нас там, вийшли на границю Дніпропетровської області. Ну, побачимо, що це їм дасть, і будь, чи буде їм ким вийти на цю границю, а ми вітаємо оборонні позиції Дніпропетровської області, тому що, ви бачите, занадто ми окопалися в Покровську, і вони вирішили полишити Покровськ, каже, його кармі, з усіма оцими нашими зусиллями його оборонити. Подивіться, що тут робиться, хіба ж тут прорвешся. Дарма наші очікували, що тут буде Куп'янськ і Авдіївка. Вони вирішили над по третьому разі ані Куп'янська, ані Авдіївки нам не робити, і виходять на кордон Дніпропетровської області, минаючи лінію оборони, виходять на оцю от лінію оборони. Ось вона, ось так от. Ну і лишається отут от, ви знаєте, за що отут от ідуть бої в цьому мішочку, що саме ми тут контракували сімдесят перше є, що, за що саме іде боротьба тут, коли там противник проходить дев'ятою танковою між двома лініями оборони, то мені дуже цікаво, за що саме ведеться боротьба тут. Ну, ми вже це з вами розглядали за оперативну думку між сухими та мокрими ялами, правильно? Ось оці от яли, які сходяться. І тут мова йшла про те, як обійти оборонні лінії України, але виглядає про те, що противник знайшов спосіб, наскільки це все Ось воно. Наскільки все це буде реалізовано, інша справа, але він побачив можливості, ви бачите, між оце, оце от по ялах лінія оборони, і він знайшов позицію посередині, тому що в зустрічні бої українці не підуть, але що цікаво, мені цікавий характер оцих контратак. Чим визначалися оці контратаки за Удачне, спроби Звірове, чим оце все диктувалося, оці контратаки саме тут, на цих напрямках Збройних сил України, може наш мудрий Алмаз сто мені скаже, бо я по простоті вважав, що контратакувати треба десь проти дев'яностої танкової дивізії, якщо вона існує не на папері, тому що тут уже Новопавлівка, і це мені не подобається. Ось вона Новопавлівка, і ніяких великих, бачите, чи не об'явить ли нам Новопавлівку відкритим городом, як Париж, чи не до того йдеться? Ну, мою, мої, мій песимізм, я думаю, вигідно буде отточен, оттенен реалізмом нашого Алмаза сто, і ми в даному випадку ми сподіваємося на його реалізм і критичне мислення, який зможе трохи оттініть мій песимізм. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ще раз вам вдячний, особливо тим, хто знає, як на корейський Новий рік вітати старих корейців.